Фтизіопульмонологічний центр у Кропивницькому – єдиний в області, де діагностують та лікують туберкульоз. Лікарка Вікторія Стоян заробітну плату шістнадцять тисяч гривень у січні не отримала.
Нам обіцяли, що наприкінці січня, можливо, буде, тоді до одинадцятого лютого. На даний момент ми отримали, я отримала зарплату лише дев'ятнадцять відсотків, це десь приблизно чотири тисячі.
Медсестра Ірина Буга у січні мала отримати десять тисяч вісімсот гривень.
В січні я отримала дев'ятнадцять відсотків, дві тисячі.
По-різному буває. Кількість пацієнтів до тридцяти чоловік.
Лікарка-рентгенолог Сонія Хамітова замість підвищеної заробітної плати шістнадцять тисяч отримала три.
Я пенсионерка, то меня выручает пенсия.
У цьому центрі працюють триста двадцять п'ять людей, з них сорок п'ять лікарів, сотня медсестер і майже вісімдесят молодших медсестер.
У нас немає зараз достатнього фінансування, щоб забезпечити повністю виплати. шістнадцятого лютого тільки пройшли виплати в нас дев'ятнадцять відсотків від того, що кожен з моїх працівників повинен був отримати.
Зі слів керівниці, центр подав документи на контрактування за шістьма пакетами. Отримали фінансування трьох з них. За основним пакетом, це лікування туберкульозу у дорослих та дітей, не одержали нічого. На зарплати усім працівникам потрібно чотири мільйони сімсот тисяч гривень щомісяця.
Це не тільки медичним працівникам, я загалом кажу по закладу, але ми вже бачимо, що у нас буде недостатнє фінансування.
Національна служба здоров'я виділить центру на рік тридцять з половиною мільйонів гривень, каже речниця Христина Петрик.
Тому що у минулому році заклад
За її словами, двічі на рік проводитимуть перерахунок тарифів за звітами закладу про надання послуг.
У минулому році він від Національної служби здоров'я отримав понад п'ятдесят три мільйони гривень. Дані розраховувалися на основі того, скількох пацієнтів пролікували у минулому році. Підтримка від місцевої влади, від тих же власників, адже вони згідно з законом відповідають за організацію надання медичної допомоги в регіоні. Зазвичай це все-таки найбільшу суму коштів заклад отримує від Національної служби здоров'я з державного бюджету.
Каже, зарплату за січень працівники центру отримають до кінця лютого. Коли профінансують ще три пакети послуг, точно відповісти не змогла.
Оплата за іншим пакетом, за іншими пакетами відбудеться найближчим часом.
Якщо буде недофінансування, скорочуватимуть людей і кількість ліжок, сказала керівниця центру.
Зараз у нас сто вісімдесят ліжок, ми залишаємо у себе, плануємо залишити сто ліжок, дуже обмежені у платних послуг. Так, ми заключаємо договори з окремими лікувальними закладами, але це дуже мізер, який в нас не дає нам змоги сказати, що ми можемо десь заробити достатньо грошей.
Скільки людей скоротять, ще не вирішили. Ірина Полулях, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.